Так, посилання розіслала. Буду чекати, хтось з дівчат приєднається. Вімкну, щоб бачити собі чат. Хотіла зробити запис, щоб вівся відразу запис стрімом на YouTube. Ну, <laughs> не все пішло добре, тому будемо робити поки що в такому форматі. Буду викладати на YouTube канал, можливо, хтось буде приєднуватися, захоче брати участь у таких зустрічах. Я не, ну, от, в мене немає мети щось обіцяти. В мене немає мети взагалі, ну, такої велика глобальна мета на такі зустрічі — це виключно взаємопідтримка. Того, що важко всім. Важко всім, і від того, яке ми маємо оточення, по собі знаю, як ми маємо, підтримуючи таке оточення людей, з якими можна поділитися, можна про щось розповісти, можна поплакатися врешті-решт, навіть якщо це буде в прямому ефірі, то таке оточення, воно заряджає. Насправді мені дуже приємно, що ви доєдналися. Я хотіла вас запитати, чи можу я тоді ці записи отакі після монтажу викладати, наприклад, на канал, відмічати там вас і запрошувати інших, щоб люди розуміли взагалі, що це таке, тому що моя сьогоднішня така спонтанна абсолютно сторіс, і, ну, відмітки є, якби людям подобається, але, ну, от, по тому, що нема нікого, якби видно, що люди не розуміють взагалі, для чого це і про що це. Може, думають, що я там буду щось продавати, або ще щось, або кудись кликати, або ще щось робити. <laughs> Насправді моя ідея найголовніша і найважливіша зараз – це продати спокій нам з вами. Того, що це дуже важливо нам всім, бо нестабільність цього світу, вона збільшується і кожним днем в геометричній прогресії. Тобто взагалі не можна передбачити, що буде завтра, як буде завтра. І якщо от, ну, ми з Вірою відносно, я говорю, живемо в спокої, то ну, Марина от сьогодні, тут я розумію, що там повний треш. Добре. Віра, розкажіть трошечки, теж пішли по навушники. <laughs> Розкажіть трошечки, я вас особисто бачу перший раз, хоча, мабуть, підписані ми одна на одну вже давненько, але от я так розумію, ви у Вроцлаві зараз.
Насправді я десь кілометрів десь 80, по-моєму, до Вроцлава.
Угу.
От. Тобто я можу швидко дістатися до Вроцлава, але ну, в меншому місті тут мало, ну, взагалі-то таких якихось заходів. От, і тому я їздила у Вроцлав і на ярмарок, і цей благодійний так само завозила дівчатам свої, ну, вироби, от таке.
Угу. Угу.
Ну, в Польщі, так.
В Польщі. Я ж кажу, ми з вами, можна сказати, у відносній безпеці, хоча вчора прочитала дуже такий цікавий допис про те, що насправді нікуди ми не дінемося від тої провини того, хто вижив. І неважливо, чи ви, Віра, переїхали під час війни до Польщі, чи я переїхала набагато раніше. Бо мені всі кажуть, та ти давно в Польщі, що тобі там, ти вже звикла, що ти далеко від своїх. Насправді...
Ну, люди знецінюють насправді, да, знецінюють наші почуття, але, ну, знаєте, як мій психолог каже, це, ну, говорить про те, що, по-перше, ми дуже людяні, якщо ми відчуваємо цей стан, да, провини, що ми наче як, чи заслуговуємо ми на цю безпеку, да, от у нас таке, коли людям так погано, чи можемо ми творити щось хороше. От у мене дуже багато таких було питань до себе, і тому я запитувала. І, ну, мій психолог, вона зараз, ну, взагалі-то як волонтер, вона, ну, підтримує нас усіх. От, кого вела і до війни, і зараз багатьох після, і вона каже, що відчувати це, по-перше, нормально, а по-друге, треба дійсно над цим попрацювати, по-перше, сказати собі, що це нормально, те, що ми відчуваємо з вами, це чувство провини, але воно дійсно нераціональне.
Так, в мене пропав звук.
Ну, тобто воно не відповідає дійсності. Вот. Насправді ми так само відчуваємо тривогу, може і більшу, вот, за людей, яких ми любимо, кого залишили. Вот. Та за всіх, навіть тих, кого ми не знаємо, ми зараз відчуваємо це. Вот. І нам потрібно з цим почуттям не то, що боротися, а визнати його, по-перше, по-друге, зрозуміти, що воно ірраціональне.
Угу.
Що воно не відповідає дійсності.
Мариночко, ти вже в навушниках, як ти, що ти?
Да, чути мене? Не булькає?
Ні, взагалі, супер.
Можеш?
Чути все добре. Пару слів, як там у тебе взагалі, як ти, бо ну, з перебоями в сторіс виходиш рідко, але так, в двох словах.
В двох словах, в шоколаді. Я в селі, <laughs> у мене є груба, у мене є генератор.
Завжди на позитиві.
Да. Так що, порівняно з містом, да, я в шоколаді, мені тут з чоловіком, з донькою всі разом, коли всі разом, я спокійна. Старша донька, правда, в місті, да, за неї хвилюєшся, бо робота в одному краю міста, будинок в іншому краю міста, і мотатися, і то приїжджає на роботу, нема світла, то приїжджає додому, нема світла і води.
Легше.
Мгм.
Ну, вона вже доросла, справиться. А так.
Зрозуміло.
А оце чувство, почуття провини, вижившого, як ви кажете, я, мабуть, його вже трошки переборола.
Мгм.
Може, сама, може, з кимось спілкувалася, але розумію, що кожен з нас знаходиться на своєму місці. Значить, ми там треба, де ми є. І за це відчувати провину якусь, ну, зовсім дійсно ірраціонально, як Віра каже.
Мгм.
Тому боріться і поборемо.
Ну, я тут абсолютно...
І в тому числі оці от погані підчуття, неправильні. Нащо ми себе розрушуємо, якщо ми знаємо, що ми будемо корисні ще?
Ти знаєш, я з тобою тут не погоджуся в тому, що відчуття неправильні.
Ні, може, я не так кажу, не то, щоб вони неправильні.
Відчуття насправді вони правильні. Вони є деструктивні. Оце в цьому я з тобою погоджуся, що вони в нас забирають енергію.
Да, да, вони деструктивні, а ми маємо себе навпаки продуктувати оцей весь позитив, бо ми маємо ще підтримувати тих, кому дійсно дісталося важко.
Угу.
Хоча б словом, десь копійкою, як вийде, але хто їм дасть оце гарне,
Угу.
якщо ми себе ще згнітимо от это, такими деструктивними почуттями.
Угу.
Тому треба в себе, от саме це треба в себе переборювати.
Ну, тут я абсолютно згідна, що цей деструктив, направду, найперше, що його треба, це його треба визнати, що він абсолютно деструктивний. А тоді вже розуміти, що з цим деструктивом ти просто далі не підеш. Я на початку вас не запитала, вірніше, не закінчувала запитувати. Так, Марина, вимкнулося світло?
Чуєте? Да, зникло світло і перервався зв'язок ненадовго, мабуть, поки Wi-Fi на мобільний перемкнувся.
Ну, дивися, ти можеш бути без відео, щоб тобі не дуже тягло енергію телефону і не дуже, якби, тягло інтернет. Ти можеш вимкнути відео, а бути просто з мікрофоном і з звуком. Нічого страшного в цьому якби не буде.
Поки перемикається на... Почекаємо, поки перемикнеться на мобільний.
Я відповім на ваше запитання, я розумію, про яке ви запитання, ну, і дякую, що ви запитали. Так, якщо це знадобиться для хорошої справи, я, звичайно, не проти, абсолютно.
Угу. Я тільки відповім.
Тобто, ну, будь ласка, яка вам потрібна?
Так, Марина зовсім відключилася. Ну, можливо, ще раз зайде.
Так.
Ну, таке може бути, насправді, якщо йде перемкнення на різні джерела інтернету, то таке може бути, що взагалі з Zoom може викинути. Для чого? Я хотіла зробити це чи на Ютубі ще трансляція, в принципі, там на вступі починала вже говорити, щоб відразу йшло на Ютуб як трансляція, але в мене теж щось комп'ютер не схотів, я сказала, добре, цього разу буде камерно в Zoom, якщо учасники погодяться, я змонтую запис і викладу, щоб бачили, про що це і для чого це.
Зв'язок.
В мене таке запитання поки що, ну, таке вже виключно ну, умовно побутове. Як зараз у Вроцлаві з тими, хто є, чи є ті, хто нові приїздять, чи ви знаєте про них? Як організована допомога там в Шльонському воєводстві?
Ну, я в Великопольському, виходить, воєводстві. В мене, по-моєму, адміністративний центр – це Лодзь, наскільки я пам'ятаю.
А, Великопольському. А, ага, ось так. Угу.
По-моєму, так. Ну, якщо я не помиляюся, то так воно.
Так, так.
От.
Угу.
Я вам скажу, люди прибувають.
Угу.
Прибувають навіть наш маленький городочок, в якому я зараз проживаю, люди прибувають. На жаль, так. І біженці, особливо ті, хто, ну, з усіх міст, які ближче до лінії зіткнення, да, там, де зараз точаться бої, і вони, ну, як залишають не будинки, а вже попелище своїх будинків.
Угу.
От, наприклад, Вугледар, я спілкувалася особисто з жінкою.
Угу.
От, і, ну, у нас є тут група українців Калішу, наших Калішу, от, і ми якось, ну, спілкуємось, тобто, і тут я записалася до наших, наприклад, там вже рік не ходила до парикмахера і косметолога, то нарешті зібралася і, по-перше, підтримати наших дівчат, які працюють на цьому, це теж непогано.
Угу. Угу. Угу.
От, і, ну, як і побачитися з земляками. У нас є така група, яка збирається
Угу.
Чесно вам скажу, тако відверто, я поки що не ходила, не общалася з нашими напряму такого, ну, як то кажуть, живе спілкування, тому що мені це дуже важко морально.
Мгм.
Я зараз не можу, немає у мене ресурсу, я розумію, що це біль у кожного свій, і я не можу чомусь, ну, знаєте, і ну, себе трошки, як це скажу, я не знаю, чи бережу це, чи правильно це, чи ні, ну, але я знаю, що мої сльози там не допоможуть.
Мгм.
Якщо я буду більш вільна, то я, звичайно, буду рада побачити зі своїми ну, земляками. До речі, я спілкуюся з ними, та, ну, але ж так, по телефону більшість, і там з кимось, може, зустрічаюсь, не так, що прямо всі кагалом, розумієте, коли всі разом, то там більше почуттів буде, там більше буде амплітуда, скажімо так, почуттів.
Мгм. Мгм. Мгм.
І тому я трошки, ну, уникаю трохи таких зустрічей поки що.
Ну так. Мгм.
Але якщо потрібна якась допомога там чи ще щось, то, звичайно, ми приймаємо участь. От. Ну, поки що, слава Богу, все добре. Тут все ж таки, як би там не критикували в порівнянні з Німеччиною стосовно там якихось грошей, там грошового забезпечення, все одно люди тут на вулицях не сплять, як то кажуть, під заборами, да, як ми кажемо.
Мгм.
От, все одно люди знаходять собі і житло, і знаходять собі де працювати. Ну, тобто, отаке становище, скажімо так, зараз поки що, по крайній мірі зараз, станом на сьогодні.
Мгм. Котяра свій з України чи місцевий вже?
У мене їх двоє, і так, але я не одразу їх забрала, не одразу була можливість.
Мгм. Мгм.
От, вже борги віддала за них, бо ми везли їх прямо з Київської області, везли теж сім'я, і, звичайно, це теж було, ну, непросто підгадати так, щоб і я була на границі, я їхала, забирала там і перенесла їх, і дуже здивувалися на кордоні дівчата оці, які, як вони, пограничники, да, які на самому кордоні, вони здивувалися, що я, ну, без речей, без нічого, я просто пішла, забрала дві переноски з котами.
<laughs> Ясно. Мгм. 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 Мгм.
І вони кажуть, оце ви вийшли для котів. Я кажу, ну це ж саме дороге, що може бути. А вони мене почули і, ну, дуже сильно ж скучали.
Мгм.
І хоча я їх залишила на сусідку, їх кормили 2 місяці, да, і все одно я за них переживала, знаєте, як своє залишити, бо після ракетного удару, звичайно, не було часу, коли я виїхала просто з цим тривожним рюкзачком.
Мгм. Ну. Мгм.
От нас І я їх не могла з собою забирати.
Мгм.
Вот. І 2 місяці, звичайно, це був стрес. І коли я вже забрала, я вже трошки почала заспокоюватися, але, ви знаєте, вже 8 місяців, 9-й пішов. Я тільки зараз, бачите, записалася до парикмахера, і то я відчуваю трошки, що мені важкувато морально. Ну, це я думаю.
Ну, насправді так, і поки Марина не виходить, я їй написала, що ми на неї чекаємо, але, можливо, в неї там і з світлом, і з електрикою, і <laughs> таким чином наші такі великі погаданки можуть перетворитися на нашу з вами розмову. Ну, але це нічого страшного, я думаю, що це буде корисно потім послухати всім, бо насправді ми будемо говорити, обговорювати тут, ну, я вважаю, що зараз такі важливі речі. Хоча мені дуже часто говорять, і теж хочу поділитися, мені дуже часто говорять, от, ну, ти ж вже там звикла, ти ж не перший там рік живеш, і якби звикла, що далеко від родини, і все, я кажу, а ви спробуйте в такій ситуації, поставте мене на своє місце, ви за 1000 кілометрів від своїх. І якщо, наприклад, якби в мене була можливість сюди привезти хоч одне своє котеня, а перед від'їздом у мене їх було там до 7 доходило в будинку, якби хоч одне була можливість привезти, то це було б набагато, мабуть, спокійніше все проходило зараз. Бо, ну, в передвоєнний час все було добре, всі були здорові, слава Богу, ніхто не боявся цих ударів ракетних, ніхто не боявся з життя. Ну, як зараз мені всі мої говорять, ну, ми вже живемо. Я, до речі, їздила в вересні, буквально там на тиждень їздила в Україну, відпросилася з роботи, бо я вже не могла просто терпіти і переносити оце невизначеність, невідомість. І, ну, весь час на телефоні ти не можеш теж бути, бо це теж певний стрес для себе особисто. Бо це дійсно це таке, ну, розвалює тебе зсередини, ти не можеш щомиті дзвонити до своїх, якби це вони всі там всі разом вкупі були, а вони теж розкидані. І дзвонити до кожного по 4 рази на день, як там, що там, чи все нормально, писати десь там на вайбері, на месенджері, що все нормально, це, направда, мене розвезло в травні просто як млинець по сковорідці. І єдине, що не запекло. Дякувати Богу, не запекло, бо звернулася до психологів теж, і вони допомогли відновитися, по крайній мірі, вивели мене в нуль. А вже з нуля я почала так більш-менш вишкрябуватися. І в вересні вирішила все-таки поїхати додому.
Побачити хоча б, ну, от, ну, бо я не знаю, що буде завтра, післязавтра. А рік, бачила останній раз їх рік тому, теж в вересні минулого року, так виходить у мене, що відпустки в вересні. І коли я говорила, ну, що ми тут, ну буде те, що буде. Ну, от, ну, прилетить, ну, то прилетить. З одного боку, це трохи от, я, ну, по житті я намагаюся думати оптимістично. Не відносно того, прилетить чи не прилетить, а відносно того, що я можу зробити, щоб покращити це життя, а не думати про те, що ну прилетить, то й прилетить, не будемо думати про те, що завтра. Але мене трохи вибило, Марина пише на Інстаграм, трохи її вибило з цього. Слабий, да,
Конференції, да? Мобільний зв'язок дуже слабий, мабуть, трансляція.
слабий сигнал у неї, напевно. Слабий сигнал.
Воно ж вирубає все, якщо це аварійне відключення, то воно ж виключає все. Воно ж виключає. Вони, звичайно, так.
І коли, ну, я ще пару слів ще буквально. І коли я от приїхала, я трохи заспокоїлася.
Будь ласка.
Я насправді дуже сильно заспокоїлася. Марина виставляла мою фотографію буквально декілька днів тому, коли ми з нею зустрічалися в Києві. І я подивилась на свою фотографію, і, Боже, яка я там щаслива і спокійна. Хоча я їхала в країну, де війна. Ну, от коли в мене просто друзі-поляки, вони всі, ти нам пиши на месенджер там трохи не там 3 рази на день. Кажу, слухайте, ну ви ж не будете тричі на день заходити. Я рано напишу і ввечері напишу, а решту все будете дивитися та тоді на фотографіях. І дві таких моїх подруги тут в Польщі, вони дуже сильно переживали. А коли я їм показала, на тиждень тому ми зустрічалися, я показала фотографію і кажу, от дивіться, я була в Україні. Ну, то ти тут щаслива і спокійна, не видно, що ти там якась затривожена, що там якийсь страх. Ну, покажу, люди живуть далі своїм життям, так, складно, так, ракети, так, тривоги, сирени, зараз світло, зв'язок, вода, газ. Дуже багато факторів, які не то що стресові, вони як, ну, не можна навіть прирівняти до вибуху ядерної бомби всередині. Це якийсь такий, ну, повна розруха, і якби на все це піддаватися, то можна, ну, <laughs> казала моя теж польська подруга, то просто лягати і човгати в бік кладовища.
І все.
Я розумію, про що ви кажете. Дійсно, знаєте, я ж поїхала не одразу в Польщу.
Угу.
Я десь 2 тижні ще була в Україні.
Угу.
І була саме в цей період, коли нас обстрілювали. У нас через трасу вже танки були ворожі. Ну, тобто, щоб ви розуміли, що точилися вже бої біля нас. От. А сама я живу недалеко від аеропорту, причому військового.
Угу.
Тобто я знала, що таке, що почалася війна не з новин, звичайно. Я в 4 ранку прокинулася від цього, вірніше, десь за 5 хвилин до цього чомусь я прокинулася. Я не знаю чому, от, але оце як здригнулися вікна і все це, да, і потім цей хаос, ця паніка. І я вам скажу, я відчувала себе набагато спокійнішою, і я заспокоювала, мій чоловік був якраз за кордоном в цей момент.
Угу.
От. І я його заспокоювала, що в мене все добре, розумієте, не могла заспокоїти. От. І коли був приліт вже, да, я намагалась виїхати, я хотіла виїхати одразу.
Угу.
Я не знаю, чому, може, розуміла, що це взагалі, і я знала, що моя психіка може не впоратись.
Угу.
І знаєте, коли ви, як ви кажете, коли ви зі своїми, да, разом, то воно наче легше переживається. От. І я була у друзів, бо в них був погреб глибокий, а в нас дуже високі води ґрунтові, то у нас немає погребу.
Угу.
І виходить, і у сусідів немає ближчих.
Угу.
От. І я була у друзів. І якраз коли був цей приліт, розумієте, я не могла там чоловікові одразу нічого написати, бо знесло все там, ви ж розумієте, коли авіабомба, воно зносить оці стовби всі бетонні, вони ж просто як спічки зносить їх.
Угу.
От. І оці 2 години були найгірші для мого чоловіка. Він мені вже позвонив в такому стані, що я злякалася, розумієте? От, хоча я якраз підметала скло, бо в нашому будинку повибивало всі вікна і знесло частину даху.
Угу.
От, і ну, ми чудом залишилися неушкодженими.
Угу.
Діти просто бігли в підвал босиком по цьому склу. От, а я вийшла з підвалу тоді і думаю, зараз вони обратно будуть йти і будуть бачити це скло, а там уламки ракети двометрові. От, ну, це взагалі було щось таке, знаєте, шифер оцей весь по всьому двору. Я думаю, вони зараз вийдуть і злякаються. І я взяла мітлу і почала підмітати. І це мене, мені здається, врятувало. Але коли подзвонив мені чоловік, додзвонився нарешті, ну, відновлюють вже одразу, відновлюють, ну, і електрику, і зв'язок, і все-все. І він був в такому стані, що, ви знаєте, його треба було Заспокоювати йому треба було. І я розумію, про що ви кажете, я в підтвердження ваших слів це говорю, що мені на місці було легше в рази, ніж моєму чоловікові за 1000, як ви кажете, кілометрів. І, бо уявити собі, ну, що відбувається, це взагалі дуже, дуже важко. І зараз я розумію свого чоловіка, тому що, знаходячись дуже далеко від своїх, я їм пишу, а вони мені кажуть, вони мене заспокоюють, вони мені кажуть мої, та нічого, та світла нема, та води нема, та у нас колодязь є, та вже з'їздили щось там ще, знаєте, я розумію, а вона каже, то це у вас, бо ви так далеко, то це вам так важко. У мене там знайомі, вона недалеко від Очакова. Вона каже, та ми вже звикли, що повз нас ці ракети літають, ми особисто їх бачимо, не переживай, ми в селі, у нас все добре, це ти там далеко, то ти переживаєш, бо ти далеко. Ми знаємо, що то це. Розумієте, вони мене заспокоюють, бо знають, це дійсно так. На відстані це, мені здається, ще й гірше.
В мене така пропозиція.
Ну,
Зараз у мене закінчується Zoom, ну, бо 45 хвилин, безкоштовний тариф, якби.
так, я знаю.
В мене така пропозиція. А що, якщо ми вийдемо і трошечки поговоримо про це в Інстаграм? Можливо, там доєднаються люди, хто зможе. Я скажу пару слів про те, що буде запис із Zoom, але от продовжимо це. Я думаю, що це буде корисно і тим, хто за кордоном, і тим, хто в Україні. І може хтось ще під'єднається і почнуть з нами спілкуватися, бо ну, насправді після моїх чисток і відписок, ну, в мене зараз не дуже гарно показують аккаунт, а так ми можемо, ну, по крайній мірі, люди будуть бачити, що прямі ефіри будуть доєднуватися. Як ви на це?
Я не проти, але в мене розряджується телефон. Може, ми почекаємо Марину, щоб вона теж з нами, чи це, мабуть, безперспективно?
Щось вона поки що пише, я поки що не бачу від неї повідомлень.
Як ви думаєте?
Вона написала, що її постійно вибиває, і я бачила, що вона доєднувалася, але її, ну...
А може, вона в Інстаграмі не буде її вибивати так? Зум все ж таки більше бере. А я вже приєднаюся до вас, якби. Я просто люблю ваші діалоги з Мариною. Вони такі, ну, я не знаю, душевні для мене.
Добре, зараз, що вона мені напише?
Я просто переживаю, щоб я вас не підвела, бо в мене розряджується телефон, і я коли його ставлю на зарядку, він дуже перегрівається і теж відключається. Я ще його не замінила. Треба його замінити, бо я його дуже використовую дуже сильно в Інстаграм, і фото, відео, і воно, я так розумію, що вже глючить. Просто не хочеться, щоб перервалося, коли у вас ця ціла аудиторія. Тут наче між собою.
Давайте спробуємо вийти, Віро, давайте спробуємо вийти.
Як буде, от мені теж <laughs> вчора слухала по Ютубу одне відео, і там розповідали про козаків, чого їх не могли перемогти, бо вони були непередбачувані якби для ворогів.
Угу.
А насправді вони отак, ідемо туди, зустрінемо ворога, але будемо діяти за обставинами. Тобто вони говорили, що вони там будуть битися, але як там буде все відбуватися, от вони завжди покладалися на обставини і діяли відповідно обставин. Якщо вийде і у вас вистачить енергії в телефоні, будемо в ефірі з вами, скільки можна буде. Якщо Марина під'єднається, з Мариною ще поговоримо. Хто там ще буде виходити в ефір, може я просто буду міняти гостей, і це теж варіант. Просто я хочу сьогоднішній вечір присвятити, поки є можливість, і хтось ще може під'єднається, присвятити отаким розмовам, поділитися, поговорити про це і проговорити це, бо це теж дуже корисно.